Дорогі побратими, вітаю вас, ваші родини з Різдвом Христовим та Новим роком. Ми пережили ще один рік в умовах війни, втрату близьких, руйнування. Але ми не здалися, ми продовжуємо боротися за свою свободу і незалежність. Ми знаємо, за що боремося, за наш дім, за наших рідних, які мріють про мирне небо, за міста і села, що чекають на визволення, за майбутні покоління, які житимуть на своїй землі без страху. Наші підрозділи з гідністю виконують поставлені завдання, виявляючи мужність, стійкість та професійну майстерність. Щиро дякую нашим воїнам, які стоять на передовій захисту нашої батьківщини. Мужньо, віддано та безкомпромісно захищають незалежність України. Схиляю низько голову за тих героїв, які віддали своє життя в боротьбі з ворогом. Вони назавжди залишаться у нашій пам'яті. Честь і шана. Я вірю, що новий рік принесе нам перемогу і мир. Нехай цей рік буде роком відновлення, єдності і процвітання для України. Нехай у новому році у ваших домівках завжди панує тепло та затишок, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. З Різдвом Христовим і Новим роком!